Чи є вдома господиненька весела, весела світлонька, кой господиня здоров. Є вони вдома, ми вповідають, весела, весела світлонька, кой господиня здоров. Вибираються до монастирю, весела, весела світлонька, кой господиня здоров. Вибираються на штири фірі, весела, весела світлонька, кой господиня здоров. На першу беруть читані книги, весела, весела світлонька, кой господиня здоров. На другу беруть воскові свічки, весела, весела світлонька, кой господиня здоров. На третю беруть голосні дзвони, весела, весела світлонька, кой господиня здоров. А на четверту самі сідають, весела, весела світлонька, кой господиня здоров. Дай же вам, Боже, в городі зілля, весела, весела світлонька, кой господиня здоров. В городі зілля, вдома весілля, весела, весела світлонька, кой господиня здоров. I sing this carol for Kimberlie, your family, and the cats, because this ancient Ukrainian carol is sang especially for ladies. So we wish you happy holidays, Merry Christmas and a Happy New Year, joy, health, wealth, and a lot of inspirations for your works. Happy holidays!